Сьогодні поговоримо про тему, яка здається дуже очевидною. І ця тема буде про фрукти та про овочі. Нас з дитинства привчали, що треба їсти фрукти, овочі, бо це дуже корисно для нашого організму. Треба споживати апельсини, лимони, бо вони ідеальне джерело вітаміну С. Треба їсти одне яблучко протягом дня, і це буде превенція від походу до лікаря в майбутньому. А чи правда це все, чи ні, сьогодні розберемо в цьому відео. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Сьогодні хочу розібрати з вами, чи дійсно фрукти та овочі такі корисні, як про це нам розповідали наші бабусі, наші батьки. Чому навіть корисна їжа не завжди працює? І що робити, щоб отримати максимум користі від тих продуктів, від плодів, які ми споживаємо і які знаходяться на нашому столі. Колись яблуко з дерева було ідеальним джерелом по вмісту вітаміну С та такого мікронутрієнту, як залізо. А на сьогодні, на жаль, ми можемо порівняти цей фрукт з хрумким десертом або хрумким перекусом. Чому це так відбувається? По-перше, сучасні агровиробництва, вони дуже виснажують землю. Якщо в ґрунті немає селену, магнію, інших мікронутрієнтів, то їх і не буде в тих плодах, які созрівають в цій землі. Повертаємось до першого пункту про аграріїв. І хочу відзначити, що сьогодні дуже велику кількість аграрії також використовують пестицидів та стимуляторів росту. Земля виснажена, хочеться якось її піддобрити, щоб урожай був добрий, але насправді що відбувається? Дійсно, плоди стають більшими, але вміст корисних речовин, мінералів, вітамінів, відповідно, зменшується. Згідно з даними The Journal of American College of Nutrition, вміст вітаміну С в деяких видах фруктів та овочах зменшений на 30-60% порівняно з тими ж самими показниками, які були 50 років назад. Наприклад, у шпінаті в 50-х роках заліза було втричі більше, ніж ми маємо на сьогодні. Помідори мають більше цукру, ніж антиоксидантів. Але 20-30 років назад було навпаки. Куди ж зникають ці вітаміни?
Навіть якщо фрукт або овоч був найкориснішим при зборі, не факт, що він таким залишиться, коли потрапить до вас на стіл. Вітаміни руйнуються під дією часу, тобто, чим дольше ви зберігаєте той продукт, фрукт, овоч, да, в даному випадку, тим менше корисності він в собі залишає. Наприклад, вітамін С розкладається за 48 годин після того, як фрукт або овоч ми зірвали з грядки, з дерева, з кущика. Якщо ми розрізаємо фрукт або овоч, то моментально відбувається процес окислення. Тому не треба заздалегідь готувати собі салати, не треба купувати готові нарізані фруктові тарілки або овочеві якісь стіки, палички такі, да, є в продажі, селери, морква, нарізана вже брокколі. Не треба такого купляти. Тобто нарізали, вітаміни всі улетіли, тому краще підготували і відразу з'їли. По максимуму отримуєте користь, вітаміни і мінерали з цих продуктів. Ще такий фактор, від яких ми втрачаємо корисність, це температура обробки. Тобто варіння, смаження, тушіння при високих температурах, все це руйнує вітаміни і продукти стають не такими корисними, які вони були в сирому вигляді. Такий вид приготування, він зменшує вміст цих вітамінів майже на 70-80%. Це дуже великий показник. Деякі фрукти та овочі мають корисні речовини, ті, які дуже класно засвоюються нашим організмом, ближче до шкірки. Але я знаю, що дуже багато людей, вони очищають, наприклад, огірки, яблука, груші. І таким самим чином вони позбавляють себе тих вітамінів і мінералів, які були в цьому фрукті в шкірці або близько до цієї шкірки. Тому вживайте фрукти та овочі в цілісному вигляді, не треба їх очищати. Класно помийте, добре помийте, можете замочити те ж саме яблуко, огірки, можете замочити в растворі з харчовою содою, так, потім витерти і максимум будете отримувати користі. Всі ми знаємо, що брокколі дуже корисна, так? А як готують цю брокколі більшість людей? Відварюють. Так, відварюють протягом 2-5 хвилин, але при такому способі приготування брокколі втрачає 50% вітаміну С, фолієвої кислоти та калію. Краще, якщо ви візьмете цю брокколі і приготуєте її на пару. Таким чином, вона збереже по максимуму своїх вітамінів і віддасть ці вітаміни з користю для тебе. Дуже багато фруктів, овочів ми купляємо в супермаркетах. Вони красиво так гарно запаковані, пестрять якимись назвами, слоганами якимись. І дуже часто ви можете побачити на упаковці, що цей фрукт містить велику кількість вітаміну С, а цей фрукт або овоч містить велику кількість селену, а цей містить калію багато. Так це чи ні? Всі ми розуміємо вже сьогодні, дуже вже багато відкриттів і викриттів було з приводу того, що все це є маркетинговий хід. Але вміст вітаміну С, калію, магнію, селену актуально для того або іншого фрукту або овочу на момент збірки. Але чим довше цей продукт зберігається, тим менше цих вітамінів, мінералів залишається в цьому продукті, як я розповідала вище. На практиці кількість цих мікронутрієнтів, вони залежать від декількох умов. По-перше, це від умов вирощування, від сорту, від обробки та від збереження. Тобто дві однакові морковки одного і того ж самого сорту, але якщо вони будуть вирощуватися при різних умовах, при різному типі обробки, будуть мати різний набір вітамінів та мікронутрієнтів. Що ж з цим робити? Як бути? Хочу поділитися з вами порадами, які допоможуть по максимуму зберегти корисність від фруктів та овочів. Я завжди топлю про те, що треба обирати сезонні та локальні продукти. Їсти кавун в грудні або в лютому – це є недоречним. Ви не отримуєте нічого від споживання цієї ягоди, окрім морального задоволення. І окрім того, що о, я така крута, я можу собі дозволити їсти кавун в лютому або в січні. Так, дійсно, якщо ви поїхали на відпочинок в теплі країни, і в цій країні сезон на той же самий кавун, ви можете собі дозволити з'їсти з задоволенням, і ви отримуєте по максимуму вітамінів саме від споживання цього кавуна. Але якщо ви проживаєте в Україні, в Європі, в Північній Америці, наприклад, то споживання цієї ягоди взимку абсолютно не є раціональним. Намагайтеся споживати куплені вами продукти, овочі та фрукти відразу після того, як ви їх купили. Не накупайте велику кількість цих продуктів. Помірно, по мірі того, як ви їх споживаєте. Не треба затарювати свій холодильник на тиждень, на два. Але якщо у вас немає змоги дуже часто ходити до магазинів, ви можете придбати певний набір фруктів та овочів та заморозити їх. Таким чином, заморозка вона допомагає зберегти по максимуму вітаміни та мінерали. А потім ви можете вже додавати до свого раціону, тушкувати на низьких температурах та приготування використовувати на пару. Це, до речі, вже наступний пункт, тобто температурний режим, який ми використовуємо, щоб по максимуму зберегти вітаміни та мінерали в овочах та фруктах. Тобто ми Тушкуємо на низьких температурах, ми готуємо на пару і також запікаємо. Зелені овочі намагайтеся їсти сирими. Таку траву, як рукола, шпінат та таку капусту, як брокколі, краще споживати в сирому вигляді, якщо нема проблем з кишківником. А якщо є якісь такі відчуття, не дуже зрозумілі після споживання цих продуктів в сирому вигляді, краще їх їсти бланшованими, окрім, звичайно, руколи. І не забувайте додавати до свого раціону ферментовані продукти, тобто квашена капуста, капуста кімчі, ферментовані огірки, помідори. Це не тільки кладезь вітамінів, це ще й прекрасне джерело пробіотиків. Це все, Аня, звісно, добре і класно. Але що ж робити зараз, у травні, коли ще більшість або взагалі нічого ще не поспіло, ще тільки з'являються якісь молоді огірки, якась молода капусточка, скоро з'явиться в нас картопелька молода, але вже є редиска, так? Як же наситити свій організм? Чи можна компенсувати все однією вітамінкою або комплексом в капсулі? Скажу так, що не існує чарівної пігулки, але якщо ви перебуваєте в хронічному стресі, якщо у вас діагностована анемія, якщо ви регулярно проходите чекапи і у вас визначені якісь дефіцити, відповідно за аналізами, за результатами аналізу вашої крові, тоді дійсно це має місце. Особливо ще, якщо ви одноманітно харчуєтеся, нещодавно вирішили відмовитися від споживання тваринного білку, і ви ще не знаєте, як сформувати свій білок для того, щоб всі макро-мікронутрієнти були присутні у вашій тарілці, дійсно має місце саплементації, тобто додавання до вашого раціону певного набору вітамінів та мінералів. Ні в жодному разі не споживайте комплекс вітамінів та мінералів. Виключно, тобто ми не обираємо ці вітаміни на осліп. Аналізи, чекап і визначена діагностована якась хвороба. Тоді ми вже підключаємо сапліменти. Якщо ви хочете підібрати такі вітаміни для себе, ви розумієте, що ви перебуваєте в дефіцитах, але ви не можете обрати, які саме вітаміни вам потрібно додати до вашого раціону, звертайтеся, в описі під цим відео ви знайдете анкету предзапису на мою консультацію, і разом ми зможемо підібрати саме ті вітаміни і мінерали, які потрібні саме тобі. Ще хочу зазначити, що вітаміни, мінерали з капсул – це є тимчасова історія. Все одно ми повинні підтримати наш організм, наситити його, але потім вже ми йдемо в свободне таке плавання і набираємося цими вітамінами та мінералами з продуктів харчування. Тобто я завжди своїм клієнтам кажу, що вітаміни, мінерали – це є як милиці. Коли людина, наприклад, зламала ногу, їй в допомогу дають милиці. Поки кістки зростаються, поки йде відновлення тканин милиці допомагають. Але потім людина до кінця своїх днів вона не ходить з цією милицею. Якийсь час милиця допомогла, а потім людина починає рухатись вже самостійно. Те саме відбувається з добавками. Якийсь певний час подякували їм, вони нам допомогли, але потім всі вітаміни ми беремо з продуктів харчування. Отже, фрукти та овочі – це не є чарівна пігулка. Але якщо обирати правильно, зберігати та приготувати їх з розумом, вони дійсно можуть стати потужним інструментом для твого здоров'я. Хочеш більше таких відео? Не скупіться на вподобайки, коментарі, пишіть, яке б відео було корисним розглянути наступного разу. Дякую всім за цей час, який провели зі мною. До зустрічі в нових відео. Ваша Аня.